Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Вітаю! тисяча сто п'ятдесят третій день повномасштабної війни Росії проти України. Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Росіяни скинули дрон на жителів Білозірки Херсонського району, які йшли вулицею. У результаті вибуху загинула жінка. Ще одну людину доправили до лікарні. Загалом внаслідок російських обстрілів Херсонщини загинуло четверо людей і ще четверо отримали поранення. Про це повідомив очільник військової адміністрації області Олександр Прокудін. Упродовж доби окупанти обстріляли чотирнадцять населених пунктів регіону, у тому числі сам Херсон. Вдавалися при цьому, зокрема, до авіаударів. Під обстріл потрапили житлові квартали та магазин. сто тридцять три ударів упродовж доби завдали росіяни по населеним пунктам Запорізької області. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Каже, понад сотня безпілотників атакували сім населених пунктів. Також росіяни били по ним з артилерії.
Одна людина була поранена на території, наближеної до бойових дій. І також ми бачимо, що щонайменше за останню добу сто тридцять три атаки ворог здійснив по території безпосередньо Запорізької області. Звичайно, вони намагалися використати це так зване перемир'я на свою користь, тому що двохсотих, трьохсотих вони збирали поблизу лінії фронту і рахували свої втрати. Але це фейк, це фарс, який суто медійно в своїй пропаганді намагається розігнати диктатор Путін, терорист Путін, і нічого спільного з якимось благими намірами це точно немає.
Дісталося і Дніпропетровщині. Росіяни атакували область безпілотниками. Про це повідомив очільник обласної ради Микола Лукашук. За його словами, внаслідок обстрілу зайнялися пожежі, пошкоджене харчове підприємство, дачний будинок та господарські споруди. Минуло без загиблих і поранених. Ракетами та дронами атакувала Україну Росія одразу після того, як закінчився режим тиші у небі у рамках оголошеного, але багаторазово порушеного Москвою перемир'я. Повітряні сили зе ес у повідомили про атаку ракетою «Онікс» по Херсонщині. Ще дві російські ракети Х тридцять один атакували Миколаївщину. Окрім того, окупанти випустили по кільком областям України дев'яносто шість безпілотників. Майже половину із них, сорок два дрони, було збито, і ще сорок сім російських безпілотників-імітаторів були локаційно втрачені, повідомляють повітряні сили зе ес у. Покровський напрямок лишається найгарячішим на фронті. Про це повідомляє Генштаб зе ес у. Там протягом доби відбулося тридцять дев'ять боїв. Загалом по усій лінії фронту сталося дев'яносто шість бойових зіткнень. На Куп'янському напрямку росіяни намагалися атакувати українські позиції у районі Голубівки.
На Харківському були відбиті штурми противника поблизу села населеного пункту Красне Перше. Окупанти намагалися провести штурми також на Краматорському, Лиманському і Торецькому напрямках, однак безуспішно. У Запорізькій області росіяни спробували атакувати позиції сил оборони на Курахівському напрямку. У Курській області українські війська зупинили шістнадцять атак противника. Протягом доби Сили оборони України також знешкодили чотири бронемашини росіян, чотирнадцять артилерійських систем та п'ятдесят одиниць автомобільної техніки, повідомляє Генштаб зе ес у. дві тисячі дев'ятсот тридцять п'ять разів росіяни порушували режим тиші під час оголошеного великоднього перемир'я. Про це після доповіді головнокомандувача зе ес у Олександра Сирського повідомив президент Володимир Зеленський. Каже, найбільше обстрілів і штурмів було на Покровському напрямку та у Курській області. Він зазначив, що українські дії будуть дзеркальною відповіддю на дії росіян. Сполучені Штати Америки хочуть продовження режиму припинення вогню в Україні після Великодня. Про це заявили у Держдепартаменті США. Зазначили, вітатимуть, якщо режим тиші триватиме і надалі. У Держдепі наголосили, США, як і раніше, віддані досягненню повного та всеосяжного припинення вогню в Україні. Водночас у Росії повідомили, що продовження так званого перемир'я не буде. Нагадаю, дев'ятнадцятого квітня російський диктатор Володимир Путін оголосив про тридцятигодинне великоднє перемир'я в Україні, яке мало тривати із вісімнадцятої нуль нуль за московським часом до півночі двадцятого квітня. Вони не змогли знайти роботу на новому місці, тому створили власний центр. Вимушені переселенці з Луганщини відкрили медзаклад у Дніпрі. Його керівництво переїхало туди у дві тисячі двадцять другому році. Тоді й вирішили започаткувати там власну справу. А працювати до себе почали запрошувати таких же переселенців у пошуках роботи. Як все починалося, чого досягли та з якими труднощами зіштовхуються нині, розповість наша кореспондентка із Дніпра Ніколь Савченко.
На черговий прийом до лікаря прийшла Інна. Жінка – постійна пацієнтка центру.
Через знайомих, через родичів вони перейшли сюди, але живемо поряд, і це дуже нам зручно. Тому ми так от прийшли, і нам сподобалось, і тепер до Наталі Василівни приходимо зі своїми всіми запитаннями.
Наталія Васильівна – терапевтка жінки. У цьому центрі вона працює вже третій рік. А до цього двадцять п'ять років лікарювала в рідному Бахмуті, аж поки не нагрянуло повномасштабне вторгнення.
Дуже страшно, тому ми виїхали. Так. Але зараз і вертатися, якщо б там що не було, вертатися вже ніколи, тому що Бахмута немає. Там всі дома згорівші, тому моя оселя не дуже відрізняється від інших. Половини дома немає зовсім, тому Там дуже печально.
Нині серед пацієнтів жінки – місцеві переселенці та навіть декларанти з інших областей. Та спочатку знайти роботу на новому місці було непросто, ділиться Наталія Василівна.
Я дуже шукала роботу, пропонувала себе навіть в центрі зайнятості, але, на жаль, ну, важко було знайти роботу. І коли я побачила цю вакансію, що їм потрібні лікарі, я з радістю відгукнулася і, ну, як, прийшла співбесіду і працюю тут з, з липня, з двадцятого липня двадцять другого року. Багато моїх пацієнтів звертаються до мене. Тут в Дніпрі наших бахмутян дуже багато. І багато звертаються, бо вони, о, це наш лікар, наш лікар.
Із такою історією, як в Наталії Василівни, тут більшість – сімдесят відсотків працівників медцентру – вимушені переселенці.
Це і Бахмут, і Лисичанськ, і Сєвєродонецьк, і Маріуполь. Якось так склалося, що ми один одному дали якийсь, так скажімо, поштовх шукати своїх, бо нам було дуже складно працевлаштуватися в місцевій лікарні, які вже були укомплектованими медичними працівниками. І так потихеньку створився медичний центр.
Хоч всі з різних куточків України, та колектив дружній, кажуть самі медпрацівники. Так лікарка з Дніпра Марина Олександрівна запевняє, саме тому й перейшла працювати до цього центру. Та додає, вимушених переселенців багато не тільки в колективі, а й серед пацієнтів.
Я працюю в цьому медичному центрі вже півтора роки. Мене сюди запросили на роботу як лікар-терапевт. І враховуючи е, колектив, я не змогла відмовити. По-перше, це е, дружні люди. Це, знаєте, завжди важливо, щоб колеги поруч змогли вам допомогти та правильно направити. І я це побачила тут. В нас є і дніпряни, також є пацієнти В П О і пацієнти з інших областей України, як і західної, так і східної.
Працює цей медцентр з дві тисячі двадцять другого року. Весь цей час його очолює лікарка, акушерка-гінекологиня з Біловодська Олена Миколаївна. Та, каже, до останнього не хотіла покидати рідне відділення на Луганщині.
У нас окупація почалася, можна сказати так, молнієносно. В один одну годину ми вже опинились в окупації. Спочатку виїжджати, е, ну, я не скажу, скільки не було можливості, не було якогось е, морального на цього все м, рішучості, бо там залишались медичні працівники, там залишались е, наші жінки вагітні, які повинні були народжувати. І тому певний час, поки окупаційна влада не приходила до лікарні, ми продовжували надавати медичну допомогу і е, народжувати маленьких українців.
У новому ж медцентрі у Дніпрі спершу зосередились на первинній медичній допомозі та сімейній медицині.
У нас на даний час п'ять сімейних лікарів, у нас два педіатра. Потім у нас другим направленням нашим було те, що ми волонтерили по шелтерах, туди постійно переїжджали люди, які потребували медичної допомоги. Таким чином, у дві тисячі двадцять четвертому році ми законтрактували з Національною службою здоров'я на паліативну допомогу.
Та нині з допомогою людям із серйозними хворобами тут важко, не вистачає фінансування, а Національна служба здоров'я поки що не продовжує контракт на надання такої допомоги, розповідає медична директорка центру.
По-перше, ми цю допомогу вже надаємо, але не отримуємо за неї фінансування, а по-друге, не зрозуміло, що нам робити з нашими пацієнтами після того, як у нас закінчиться контрактування з Національною службою здоров'я за пакетом паліативної допомоги.
Та нині в цьому медцентрі можна продіагностуватися, здати аналізи та записатися до різних спеціалістів – терапевта, гастроентеролога, гінеколога, хірурга й інших. Переселенцям тут роблять знижки, а військових консультують безплатно. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Золото досягло історичного максимуму – три тисячі триста вісімдесят чотири долари за унцію. Ціни підскочили до рекордно високого рівня через загострення торговельної війни між Китаєм і США. Ослаблення долара ще більше посилило це зростання, пише Reuters. Ціни на дорогоцінний метал зросли на понад півтора відсотка. Індекс долара досяг трирічного мінімуму, що зробило золото більш привабливим для, для власників інших валют. Нейтральний статус пропонують надати США територіям навколо Запорізької атомної станції. Про це повідомляє американське видання The Wall Street Journal. За його даними, контроль над нейтральними територіями могли б взяти на себе Сполучені Штати. І, як вважають у США, це могло б сприяти закінченню війни в Україні. Як саме може відбуватися контроль над місцевістю навколо ЗАЕС, не зазначається. Нагадаємо, з четвертого березня дві тисячі двадцять другого року ЗАЕС була захоплена російськими військовими і відтоді перебуває у тимчасовій окупації. Будувати в Америці. Із таким закликом звернувся Дональд Трамп до тих, кому не до вподоби нові митні тарифи США. Американський президент заявив про десятиліття зловживань, від яких страждали Сполучені Штати, і додав, що налаштований серйозно, вводячи нові правила у митній політиці.
Приємно бачити, що світ знає, що ми налаштовані серйозно, тому що це так. Вони повинні виправити помилки десятиліть зловживань, але для них це буде нелегко. Ми маємо відновити добробут нашої великої країни та забезпечити справжню взаємність. А для тих, хто шукає найлегший шлях, приїжджайте до Америки та будуйте в Америці.
Шанс долучитися до традицій, які є невід'ємною частиною української культури. У столичному музеї Пирогова відбулося великоднє святкування «Просто неба». Відзначили яскраво із веснянками, гаївками, народними танцями та іграми. Як це було, розповість наша кореспондентка Юлія Чехічина.
Нам пощастило, ми дуже швидко посвятили пасочки.
Я весь був у святій воді. Просто весь. Ми тільки що там в церкві були. Ну і тут, ну, ну, і тут, ну, ну і тут зараз, зараз їмо, їли, брили паски і цокалися яйцями.
Ми билися яйцями.
Грались, фоткались. Тут все цікаво, і тут а, ми можемо бігати на травички, можемо гратись.
Освячення паски, веснянки, гаївки, подоляночка та кривий танець. У Київському музеї «Просто неба» провели свято Христового Воскресіння, традицій та весни.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька.
Ми організували великодню галявину. Ми будемо гратися, забавлятися, водити традиційні хороводи, проведемо майстер-клас традиційних народних танців. Ми хочемо і діток, і дорослих навчити саме стародавніх народних ігор.
Працівниця музею та етнограф Оксана Гордієць каже, наші предки співали веснянки та гаївки задля весни та врожаю.
Фактично кривий танець – це із сивої давнини прийшли до нас ці пісні, і фактично вищий сенс веснянок і гаївок – це були хороводи, які мали допомогти весні, допомогти перемозі сонця, тепла.
Пані Оксана вважає, що важливо зберігати традиції задля діток.
Ну, діти – це наше майбутнє, зрозуміло. От наші відвідувачі, вони прийшли не на священне дійство. Вони прийшли відпочити, вони прийшли з дітками. Це дуже здорово, що діти в такому дрібному віці потрапляють в наш музей.
Крім знайомства з традиціями, відвідувачі могли зробити фото біля яскравих фотозон, а діти – погратися в активні ігри. І яке ж свято без традиційного ярмарку? Продавали етнічні прикраси, гончарські вироби, а також дитячі забавки.
Продається традиційний посуд наш український, називається молочна кераміка. Також є поливна кераміка.
Ну, це мої власні вироби, все ручна робота, і вишивка, і шкіра, і для дітей іграшки, забавки.
Ось свині у нас є, а це корови. Це я знайшов з музейного, музейного каталогу, ось така штука, вона називалась корова із хвостиком. Форму я повторив, а малюнки вже я вирізав сам. Ось вони там є тут у нас кленові, липові, вербові.
Організатори кажуть, окрім свят, гості музею зможуть відвідати майстер-класи з народних ремесел, зокрема з вибійки та самчиківського розпису. Юлія Чехічина, Дмитро Курченко, Загальнонаціональний марафон, Єдині новини.